Денний». Это новелла историческая, очень интересная на украинском языке, издательство «Виват», Харьков. Или вот, например, книга «Искусство сериала» или «Как стать успешным на ТВ».
Дуже
То есть то, что относится, по сути, именно к нам. Литературы интересно очень много, да, это для более старшего возраста, конечно, ну, это как пример, что есть очень много интересной литературы. Самое главное, современной украинской литературы, которая сейчас начинает активно развиваться. Вот, например, издательство «Виват» запустило акцию принести книжки на русском языке и получаешь скидку на книги на украинском. Сейчас издательство в сложном э, периоде, потому что были обстрелы, но тем не менее оно продолжает издавать наши книги на э, украинском языке, что очень важно для нашей культуры, в частности.
дякую. Я, я теж хочу <clears throat> корот.
Можна побажання таке? Е, де- Декілька слів можна Е, що- щодо е, книги.
Будь ласка.
Як тут включитися на повний екран?
Ми чуємо.
Ну, е, я хочу е, свою історію е, розповісти. Ну, я в перший клас пішов до школи ще в ті далекі радянські часи. Це був е, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Е, Відразу хочу сказати, що е, я до книжок саме з першого класу на все життя їх е, полюбив. Е, І чому саме в школі? У дитячому садку, ну, якось так е, не дуже таке зручне ставлення було. І, на превеликий жаль, не було, е, оскільки це часи комунізму були, не було вибору. А е, коли я пішов до школи в перший клас, е, я на все життя закохався в книжки, е, того, що у нас були е, по будням після уроків групи подовженого дня. І е, я е, закохався в наші українські книжки. Ну, також е, були російські, але українські мені більш за все вразили, того, що е, дуже гарні малюнки були. Е, У мене ще й досі така цікава підбірка, і я наполегливо рекомендую це і для інтелекту, і е, не тільки малюкам, школярам, студентам, а й дорослим. Е, Саме ці книжки, е, вони зробили моє життя більш цікавим, більш інтелектуально, інтелектуально насиченим. Ну, е, наприклад, е, російська перекладена така добірка, вона декілька разів видавалася. Е, Наступного разу, або коли у нас буде тематичний ефір,